Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні ми робимо настоянку. Чому, до речі, вирішив зняти відео? Порівняно недавно мій колега, камрад, друг Сергій Георгійович запитав рецепт дуже смачної настоянки, про яку я йому говорив і навіть, здається, давав пригостити його родичів. Я говорю, та зайди на канал та й подивися, там все є. Він шукав, шукав і говорить, та нема нічого. Я зайшов і дійсно, виявляється, чомусь цей рецепт я не знімав. Тому сьогодні виправляюсь і покажу вам рецепт дуже смачної настоянки. Це рецепт перцівки з додаванням мандарина, а точніше цедри мандарина. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно 3 літра алкоголю. У мене в даному випадку це розведений спирт, спирт пшенична сльоза, дуже якісний, як на мене. Неодноразово я його вже купував і, відповідно, жодного разу не жалкував. Отже, 3 літра спирту в мене розведений цього разу, здається, до 40. Зазвичай розвожу 41, 42, це, здається, 40 я розводив. Нам потрібно, так як це перцівка, дивіться, чорний перець з горошком, 20-25 штук, ну я так як казав Вовк, знаєте, в анекдоті, на глаз кинув. Нам потрібен перець духмяний горошком до 10 штук, дві гвоздички, зазвичай кидав одну, але це якісь дрібненькі, тому вирішив дві. Загалом кидають і три в даному рецепті, але я не люблю гвоздику, тому більше однієї ніколи не кидав. І дивіться, половинка гострого перцю. Він у мене вже такий підсохший, йому, мабуть, років з два, але тим не менше, тільки що до язика тулив, то скажу вам ще, він дуже і дуже живий. І я кидаю половинку палички кориці. Мед, ота баночка від Мілки, там мед звичайний і цедра мандарина. Враховуючи те, що мандарини досить таки здорові, то, можливо, вистачить і з однієї мандарини, з одного мандарина, а якщо ні, то додам з іншого. Коли будете цедру знімати, обов'язково стежте за тим, щоб оця біла речовина, тобто зсередини те, що на шкірці, щоб вона не потрапляла, тільки цедра. Інакше буде гірчити, такий буде не зовсім приємний присмак.
Отже, висипаємо всі інгредієнти в банку, в одну з отих двох, доливаємо доверху до 3 літрів з іншої банки. І все. Чекаємо тиждень, днів з 10. Як бачите, мої вакуумні кришечки прийшли вже в негодність. Той силікон, він з часом висох, швидше всього, можливо, через оці якраз пари спирту. Тому звичайні капронові кришки. З ними можна тримати довше. Коли вакуумні я тримав 5, максимум 7, тепер буду тримати 7, можливо, навіть 10 днів. Потім, звичайно, все ми це з вами продегустуємо, хоча ну, мені дегустувати нема чого, я знаю смак цієї настоянки дуже і дуже кайфовий. Якось робив я з цедрою лимона влітку, тому що мандарина не було. Також класно все, але не те. Саме з цедрою мандарина набагато смачніше. Хоча з лимоном також смачно. Отже, зараз я все це висиплю, ще цю цедру вкину і покажу вам результат в баночці. На камеру не буду знімати, тому що, ну що тут, не бачили, як знімається цедра. Друзі, отже, дивіться, якщо ви подивитесь в банку, он та цедра. Щоб ви розуміли, наскільки тоненько знімається, оце практично вся шкіра, там тільки цедра. Ну, не знаю, можливо, ще трішки зніму. Загалом мандарини дуже шикарні. Попросив дружину, вона купила прям огонь. Прям огонь. Ну і мед. Я вам не сказав, на 3-літрову банку я кладу 3 столові ложки меду. Шановні глядачі, ну от і все. Дивіться. Все заклав в баночку, залив. І, відповідно, тепер чекаємо. Можливо, навіть тут трішки буде більше, ніж 3 літри, але зовсім там грамів на 100-150. Я так думаю. Чекаємо тиждень, днів 10, потім фільтруємо і будемо куштувати. Все дуже просто. Чесно, я б зробив би більше, зробив би навіть дві банки, тому що мандарини це сезонні, цитрусові, влітку їх немає. З апельсином, чесно, не пробував. Але, як назло, закінчилась у мене кориця, та і мед закінчився. Навіть поклав не 3, а десь, мабуть, 2,5 ложки. Думаю, це не біда. Все, кому цікаво, чекайте результату.
Друзі, привіт! Минуло 10 днів, як бачите, настоянка готова. Можливо, вас дещо смущає колір, але повірте, після фільтрації він зміниться. По-перше, осад від меду, осад від отого чорного, точніше духмяного перцю, з кориці, можливо, там щось посипалось. Після фільтрації вона стає абсолютно прозорою. Зараз здається, що така нібито мутнувата. Як я це фільтрую, показувати не буду, просто це дурна витрата часу, тим більше вже не в одному відео все це я демонстрував. Використовую звичайну пляшку пластикову 1,5-літрову, обрізаю її, ну, можна 2-літрову, неважливо. Я використовую 1,5, обрізаю, беру ватні диски, по два штучки, складаю їх у саму горловинку, вставляю і потихеньку, дуже довго, така банка, ну, може фільтруватися в залежності від виду настоянки від десь 1,5-2 години і навіть до 4. Тому ось так. Покажу вже готовий результат, а потім, ну, назвати дегустацію не можу, тому що я знаю, що це таке, але для вас я вип'ю і скажу, чи є різниця між цією і тією, що я робив раніше. Шановні глядачі, отже, дивіться, готовий продукт. Вийшло у мене 4 пляшки по 0,7 і там ще грамів 150-180, я вже сюди їх не ставив, тому що буде псувати картинку. Так, дивіться, як гарно. Колір, бачите, майже прозорий, такий легенько-легенько жовтуватий відтінок. Чистенька, як сльоза, як кажуть. Фільтрація зайняла довго, більше 2 годин. Чомусь сподівався, буде швидше, але десь з півбанки було добре, а потім знизу вже то йде осад, то довше, набагато довше, ніж хотілося б. До речі, простояла вона також більше тижня. Зазвичай я дня 3-4, ну максимум 5 і дегустую. Спішу, тому що цікаво, але в даному випадку я знаю цю настоянку, тому і часу особливо не було, та й в принципі, ну, якогось такого великого інтересу також. Я знаю, що настоянка смачна, але для вас, звичайно, зараз відкоркую одну пляшечку і спробуємо. Отже, друзі, всім відома вам пляшечка від Джека. Дуже смачний був віскі, як на мене. Хтось, можливо, кине мене тапком, але мені сподобався реально. І вже я черчинку налив. Зараз вам покажу, як це все виглядає Гляньте, це те, про що я попереджав. Колір, поки настоянка була не фільтрована, такий досить темний, мутнуватий. І ось після фільтрації. Легенький, легенький такий жовтувато-янтарний, зовсім легенько. На запах, це я більш для вас, тому що я вже знаю, що це і як. Пахне цедрою мандарина, звичайно. Відчувається трішки гвоздика і кориця. Гляньте, як гарно. Ну, реально гарна настоянка. І повірте мені, смачна. Куштуємо. Друзі, дуже смачно, міцно, але п'ється м'яко, заходить дуже м'яко. Проте от зараз ковтнув і в горлі відчувається перець, той червоний. Хоча я кидав, як бачили, зовсім небагато, іноді я кидаю більше. Цього разу вирішив менше. Але плюс же були горошинки чорного, тому це перцівка, реально перцівка. Така приємна, зігріваюча настоянка, яка допоможе вам в холодну пору року відволіктись, розслабитись від того, що поганого в вашому житті. Все, друзі, за вас. Як бачите, в мене не яблучка, нічого, тому що всього одна чарчинка. За вас тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!